Привіт! Хочу дати відповідь по вчорашніх мріях. Я почитала, що ви написали. Звісно, в кожного з нас, у адекватних людей, одна найбільша мрія, аби ся поскорше закінчила війна, аби ся всі вернули військові додому, до своїх сімей. Ото я все розумію. О, більшість людей писали теж свої реальні мрії, но були такі, що писали, ось яка я паскуда, як я можу мріяти під час війни. Ну, чекайте, ви неадекватні, а що ми маємо під час війни? Скласти руки та умерти? Чи що ми маємо робити, не жити вообще? Нащо ви за мною никаєте, кіть ви тварі? Ви просто такі, що хочуть поникати, вбрехати, впиздіти, брехачі остатні. Ну, нащо така категорія людей за мною никає? Що ви у мене хочете увидіти? Я ж показую, як я живу. І ви живете, до речі. Просто ви не показуєте. А я показую, та вас жаба давить, чи що за прикол? Коротше, будьте добрі, кому я це не люблю. Коникать мене просто раді того, аби там брехати, смакувати, удаліться нахрен, бо мені ваша думка абсолютно не цікава. Я веду блог, по-перше, для себе, по-друге, для хороших, світлих людей, із якими я на одній хвилі, їх є дуже много. Дякую вам за підтримку, дякую вам за те, що ви мене никаєте. А такі тварі, які, знаєте, хочуть <laughs> якусь пользу зрубати, якось мене засрати, мені ваша думка зовсім не цікава, розумієте? Абсолютно! Ви можете мені там не писати, не старати, не доказувати. Я це так начитала, і ви розумієте, є такі люди, які у всьому знайдуть із'ян. Я наоборот хочу казати всім, ож попри війну ви маєте жити, ви маєте мріяти, ви маєте любити себе, ви маєте йти до своєї мети. І ви ніколи не маєте звертати увагу на тих, хто пиздить за спиною. Ніколи. Бо через таких людей много ко поламав своє життя. Ви маєте бути тварю, от ви маєте бути тварю, або жити так, як ви хочете. І послати нахер других, які вам мішають жити і сунуть ніс не в своє діло. Це все, що я хотіла на даний момент уповісти. А всім бажаю, звісно ж, здійснення ваших мрій. І йти до своїх мрій, і йти до мети. І знаєте, <laughs> я се задумала. Я вчора ввечері хотіла Юрові оповісти, а далі забула, а тепер він на роботі, а я ся нагадала, то оповім усяко, він теж послухати цю історію. І ще в мене була давно одна мрія десять років назад, що я дуже хотіла машину кросовер. Ну не просто машину, а й чогось я дуже хотіла кросовер. І тепер у нас є та машина, і я лише вчора осознала, що одна з моїх мрій ся збила. Бо машина вже від квітня, я ся вожу, но я лише вчора поняла, що я колись про то мріяла. Тож, мрійте, ідіть до мети. Любими способами ідіть до своєї мети. Запам'ятайте, деколи дуже тяжко йти до цілі. Но рано чи пізно, кіть ви будете йти в тому напрямку, ви до неї дійдете. Знаєте, я за цим усе успокоюю цю фразу. Я зараз і вас успокою. Я чесно, коли, наприклад, бувають моменти, так як у кожної людини, ось там Якісь проблеми, щось тяжко, я думаю, йоп його мать, ну ще маленько, ще маленько і все піде, а воно ніхуя не йде. Або я за все спокою та чекав, так що чекайте і ви. Вірте в себе, робіть то, що ви вважаєте за потрібно і відчуваєте, і обов'язково рано чи пізно у вас усе вийде.